і на смакові. Тобто він точно такий самий смачний, і він, ну, я б навіть сказав, довше куриться, ніж звичайний. Тому оце найбільший плюс, який я для себе виявив. Тому що економність в наш час — це просто топчик. Якщо мені з, наприклад, чашею від Хастелу не вистачало банки мольфару на два покури, тому що, ну, от вона велика, і в неї потрібно нормально загрузити, щоб нормально покурити, то тут виходить, що я забиваю тричі мольфаровську баночку на 40 грам. Тобто навіть менше, ніж 15 грам. Але зазвичай 15, я так от примірявся на вагах, чесно кажучи, скільки в мене в середньому виходить, то якщо не брати мольфара, де я, ну, мабуть, підсвідомо розтягую задоволення на довше, я кладу сюди 15 грамів.